Добрий день, добрий день, дорогесенькі мої. Мене звати Анна і я зі Львова. Так, сім двадцять. Я вже така сильно замучена, дорогесенькі мої. Ось це я. І я йду в Lidl і хочу обов'язково купити, бо приїхала кухня, грецька кухня. Тут в нас цього вже вчора ще приїхала <laughs> грецька кухня. Це означає такі торти фільо з, з фета і зі спіначами, шпінатом. І мені фета грека, мені теж, фета грека, вибачте, як вона називається? Фета, фета, грецька фета оця. Щоб коза була написана обов'язково. Може, якісь вазонки куплю. Коротше, мене інтересують тільки грецькі продукти, тому що я не люблю, не люблю. Такий обід сьогодні. У нас в Lidl привезли ось такі, от, бачите, цю марку. Привезли багато продуктів з, Lidl, з Греції, грецький обід. І ось так ми сьогодні будемо їсти. Ми ніколи, ніколи, щоб ви знали, ніякої зажарки ми тут не робимо. Чому здоров'я є в Італії? Тому що ось таке, от, бачите, ось так, раз, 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 з сирою олією. Купила ось таке парміджану, зараз вам покажу. Ложечку парміджану. Взагалі-то парміджану в Італії е, треба кусками купляють. Але я теж маю кусками, купила тридцять, була гарна знижка, тридцять процентів, тридцять процентів, тридцять процентів знижка була гарна. Але ось ця теж я купила, бо лінуюся я, дорогесенькі мої. Ви не питайте мене, скільки коштує, тому що я завжди дивлюся за кілограм. Якщо вісімнадцять євро за кілограм, можна ще купити, бо мені треба скоренько-скоренько, щоб воно було, не маю часу я терти і не хочу терти. І ось такий я купила. Парміджано, реджано, це хороший сир. І окей. Пізніше ось, зараз ми не будемо їсти, ось ця є. І ось ці продукти, ці от дуже, пізніше я вам ще можу буду показувати. Компаньйон наминає, зараз я попробую і вам скажу. І ось ці от, які ці смачні, хто живе в Італії, тут так багато сімочок є зверху, а там всередині ще вони облущилися під низом дуже багато. Зараз я хочу попробувати ось це, бо це перший раз ті тортелі ми беремо. Вони є з фетою всередині. Оця фета, як ви знаєте, це оригінальний, бачите, марка ота оранжева, І Джі Пі, це означає, що це не підроблений, доп, фета, фета оригіналі. Привезли з Греції і саме основне, що зробили з козячого молока і з баранячого молока. Е, ці ще горячі, дорогенькі мої. Інсалат ось такий от я зробила. Вже у нас помідори, оці во великі, такі зелені, хто живе в Італії. Вони дуже сильно смачні, вони так, якби ви пішли з города і, і їх просто нарвали. Він такий солодкий. Солодкі помідори, кисленькі разом.
Хто живе в Тоскані, Пекоріно ді П'єнца. Оферта шістнадцять євро за кілограм, дорогесенькі мої. Ідіть і купляйте. То є самий найкращий, е, як вам сказати, самий найкращий, найдорожчий і найсмачніше пекоріно з баранчика ді П'єнца. Е, золота медаль в нього є. М. Як вина не може бути, як ми тут в Італії є. Оце ді П'єнца. шістнадцять євро за кілограм. Я вам зараз покажу. Підемо подивимося. Ось, бачите, сімнадцять за кілограм. Але ду, я два великих куски купила. Я, я от десять євро заплатила. Ми вже ту половину з'їли, бачите? А, і ще такий кусок є великий. І ще піду куплю. Тому що то самий-самий найсмачніший, який, який існує, який існує. Зараз я отак попробую. М. Сир чути. Бачите, сиру багато є всередині. Смачно. Угу. Не треба сметани, не треба масла. Ось так олію полито і баста. І пізніше ще будемо все їсти. А саме основне, що я люблю разом їсти. Раз того, раз того. Ось так, бачите? Тут є цибуля, оця цибуля, як вона називається, з того, з тропеї. Хто на півдні Італії живе, знає, що таке тропея. Ми любимо разом їсти. Тому що перше треба, знаєте, пирогів багато, тут тільки двісті п'ятдесят грам є. Бачите, дві маленьких порції тих пирогів. А щоб гарно поїсти, треба мішати з вердурою, з овочами. Ми завжди мішаємо ось так з овочами. М-м. Buono. Я е, машину мити. За п'ятнадцять євро мені помиють. Машина середня. За п'ятнадцять євро. Всередині і, і з вулиці. Ось тут миють страніри, не знаю, чи вони добре помиють. Posso, ecco macchina mia qua. Ecco qua. Sì, questa, sì. Oh, andato via, ancora qui pochino, guarda qui, va bene? Anche, anche volante qui, guarda qui.
Va bene,
Come mai così questo colore così? Eh? Si, si riesce a pulire o no?
Sì, sì, facciamo.
Sì, provi anche qui, vai.
No, بالبريلي questo no.
يا عم اطلع اطلع اخوي يسعد.
Eh?
هيطلع يا صاحبي، هيطلع
حاول.
Ma che cos'è questa qua?
Eh, s- s-
Appiccicoso così.
boh, proviamo, se esci va bene, proviamo.
هيطلع يا صاحبي على غير
Vedi?
Perché non so se esce.
هيطلع يا صاحبي. أرى أرى كريمو.
عشان ما تاخدش وقت يا انور.
Угу.
لا ما يطلع على السريع يا صاحبي.
Спруца по meglio. Треба їм показувати, бо вони так аж не дуже.
لا ما يطلع،
Вони то скоро-скоро всі молоді.
بس على غير كريمو دي يعني الله الله ما يا صاحبي.
عجبك انور؟
ها ها
Так, тут вже помили. Зверху помили. Отакі. Отак, бачите.
عليك على التليفون.
Угу. Що воно таке тут всередині?
Facciamo dopo.
<laughs> Dopo. Va bene, va bene. Grazie. Джада на мене гарно чекає. Е, Перед тим, як сюди везти машину, я пішла в інтернет і дивилася, шукала, м, чи вигідно, чи не вигідно е, м, та, та, орга- ну, відкрити бізнес свій такий. І вигідно. Виходить, що три тисячі заробляє, можна заробити в рік. В рік, в місяць. В місяць. Джада гарно чекає. Тут всі мої такі придатки, оці, це з моря. Тут в мене таке стоїть там всяке. Подивимося, що тут є. Це старе, я, о, бачите, що тут є? Якась тряпка якась є, книжка. Emergenza. Треба гарний порядок тут навести в машині. А тут я все, все, що було в мене, я покидала все сюди. А тут що є таке? А, тут теж отаке всяке, бачите, і салфетки, коротше, все не потрібно. Бачите, як, як вішають бельё? Ось так. Ремонт ніхто не робить. Це Італія. Це італійський прапор. Хотіла сказати, що дуже-дуже вигідно ру- е, цей от бізнес такий. Ем, Але бачите, то один, а, щоб відкрити, треба в- вложити е, двадцять тисяч, двадцять-тридцять тисяч е, євро. Євро, євро, щоб, щоб відкрити. Такі лавочки тут є, бачите, от такі сучасні італійські лавочки. Ой, які, яка, яка фантазія, ви подивіться, щоб було м'ягенько, в спину м'ягенько, а тут вс- взад трошки тверденько, але широко, широко.
Треба вложити тридцять тисяч євро. Євро. Євро, євро. І ну лосо. Я, в мене, я народилася, в мене тут, тут, скажімо так, я народилася, євро, євро народилося тут, я вже тут була. І я в Україні ніколи за євро не купляла нічого. Так що я не знаю, як воно там і що. Як ви там в Україні говорите. Друга машина вже приїхала. Підвозять. Вони там рядом, вони її зверху миють, а тут всередині миють. І ось такий бізнес. Джада рада. Вона тими п'ятнадцять євро, якщо ніхто, якщо ви чуєте перший раз, якщо ви не знаєте. Моя машина п'ятнадцять євро. Чим більша машина, тим вона дорожче. Тим вона дорожче, дорогесенькі мої. Моя машина Volkswagen е, е, Fox. І е, вона рахується е, середньо, середня машина. Середня, з тих середніх трошки більше, бо є середні маленькі. Середні є маленькі і середні є великі. Моя ота середня велика. Окей. Треба йти платити. Тут каса, я зараз йду заплачу зразу, щоб скоро. Вона готова, Джада. Йдемо, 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 скоресенько. Скоресенько. Зараз пісок, зараз будемо вимазувати машину. Вони миють гарно, але я дуже не, не претендую. Ну, як, як помили, так помили. Але гарно помили, я задоволена. Джада вже хоче сідати. Мені запашок подарували, я вже в сумці маю. І ось ці. Вай, Джада, у мене три місця. Джада, витирай ноги тут. Бо... Грація! Чао! Чистесенькі, бачите, ногті малювала як. Отак лак не закрила, і ось так в мене вже десять років. Ось тут залишився, залишився лак. Лак моєї молодості. Джада вже спокійна, гарна, сидить. Їдемо. Так, йдемо робити к'яви, ключі для мого сина. Маю я двоє ще ключів, але вони, я не пам'ятаю, де їх поставила. Мені треба зробити, оці основні я маю від броньованих дверей, отакі ключі, одні броньовані двері. Оцих двох мені треба зробити, оцих два ключі мені треба зробити. Це від пошти, і ще є треті ключі, щоб на подвір'я заїжджати.
один і вісімдесят один ключ ось такий з пластмасою коштує. Якщо ви хочете такий нормальний зробити, то коштує один і п'ятдесят. От для сміття яке. Як то відкривати? Все по одному, три зразу. Вау, три зразу. Три зразу. Та нічого таке. А я все окремо купила. Нічого таке гарне, може ще й то куплю. О, ще такі всякі є окремо. О, скільки тут всього є. М, це замаленькі, але гарні є. Ну, дивися, скільки є. Це для робочих такі майки. Це робочий магазин, желізний магазин. І ось так, така всяка пластмасова пластмаса стільки є на стіл. В Італії не прийнято накривати такою пластмасою. Це десь, десь так на вулиці. На, ну, в хаті ні, в хаті ні. В хаті має бути, як люди снідають, має бути такий е, з тканини. З тканини. Йдемо, Джада. Треба номерок тут взяти. Взуття для робочих. Візьмемо номерок. Бачите, таке от золото, о, така, така желізна та, щоб золото ховати і всі всякі ролікси, це все решта. Ніхто не відкриє. Так. Йдемо сюди. Ой, скільки людей. Манаджа. Джада, не чіпай. Йдемо сюди.